Готуємо пікантну курочку з овочами. На пательню наливаю олію, викладаю обсмажуватися курку. Буду обсмажувати під кришкою. Вона повинна бути не сирою всередині. Обсмажую з двох боків. Потім обсмажену курку виймаю, викладаю смажитися цибулю та моркву. Все смажу на сильному вогні. Солодкий перець беру різних кольорів. Я люблю, коли все яскраве і різнокольорове. Додаю дрібно нарізаний часник, по половині кабачка і баклажана, два-три нарізаних помідори, три столові ложки соєвого соусу, одну-дві столові ложки кисло-солодкого соусу, сіль за смаком, прованські трави і сушений часник, суміш перців, копчена паприка. Викладаю курочку назад. Накриваю і тушкую п'ять хвилин. Додаю зелень. Ось і все. Смачна ароматна курочка готова. Ніякої зайвої рідини, все в своєму соці, швидко і в одній пательні. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!